Зробіть кардинальні зміни. Рівня назад дороги немає. І ви зайдете в резонанс з континіумом реальності, де ви керуєте цим процесом трансформації. Тому що в червні він почнеться, буде весь червень тривати, притихне десь там до 25 червня, притихне уже так плюс-мінус, потім активізується знову, зараз скажу вам, коли, в якому місяці, ближче до кінця жовтня і буде ковбасити планету весь листопад. І 26-27 рік – це нон-стоп, певний процес, який розпочнеться в червні. Я зараз розказала про персональний алгоритм, да, про персональну історію. В кожного з нас з вами в червні розпочнеться певний процес. Ви можете бути його творцями, ви можете бути терпілою в процесі. Тобто життя нас всіх все одно веде. Люди з високим рівнем інтуїції отримують підказки від свого вищого я, вказівки, підказки, планування, напуття значно завчасно. Тому дуже вигідно бути інтуїтивними. Шановні, не втрачайте час. Калібруйте зв'язок зі своєю душею, заходьте на територію зв'язку і ставайте інтуїтами. Я не можу навчити всіх бути цілителями, бо цілителями народжуються, але я можу всіх навчити чути душу, свою душу і розвивати свій канал інтуїтивності. Тому не зволікайте, не чекайте, що якщо ви думаєте, що я тільки програму «Крила» веду, і це єдиний вимір, то ні. Є етапність. Можна закінчити курси хоча б сам собі цілитель. Повірте, от повірте, ні, не вірте, перевірте. Перевірте діями.